Вітаю вас, церква, всі, хто тут є, щастя вам, благословінь Господніх. Хочу для наших спільних роздумів прочитати таке місце. Галатам, третій розділ, другий вірш. Це одне я хочу знати від вас. Чи ви прийняли Духа Святого ділами закону, чи з проповіді про віру? Як люди приймають Духа Святого? Виконання якимось правил, обов'язків, чи з проповіді про віру? Коли людям проповідують Слово Боже, вони розуміють задум Божий. Да? І коли вони зрозуміють цей задум Божий, то Господь їм може послати і наповнити Духом Святим. У нас можуть відключити світло, да? Зараз часто виключають. Але у нас ніхто не зможе забрати Духа Святого. Дух Святий дає повноту, і це саме велике благословення, яке може бути в нашому житті. Перед вами є дві лампочки, да, одна, якій вже сто тринадцять років. Це дуже така цікава лампочка, там в Америці її придумали технологію колись давно, спеціальний газ був закачаний. Але просто багато виробників побачили, що їм невигідно буде, вони збанкрутують, тому що можна покупляти такі лампочки, і вони будуть світити у вас вдома більше ста років, і ніхто не буде купляти нових, то такі лампочки відмінили. Почали робити такі, що світять там на два, на три роки. Ну, можете подивитися, така є там в Ютубі свято, святкують день пожежній частині, день ліхтаря і лампочки більше сто тринадцять років. Так що таке. Церква Ісуса Христа світить набагато більше, ніж сто тринадцять років. Такий нонсенс. Слово Господнє освітлює людям дорогу. Чому? Бо Слово показує правильні Господні принципи, які мала людина, щоб мала для доброго, для благословенного, для щасливого життя. Якщо в нас згоріла лампочка, ми йдемо купуємо другу. Якщо християнин не світить, Бог шукає других християн, сусідів, родичів, близьких, які можуть пролити Боже світло. І Він тих людей по-особливому благословляє і нагороджує, хто світить в своєму оточенні. Є багато мандрівників, які хочуть знайти такі місця, де не ступала би нога людини. Тобто, де мінімальний був вплив людей, щоб там черпати перевірені життєві принципи, закони. Вони хочуть побачити досконалість у Божій природі. Але навіть творіння в природі мучиться і зітхає, бо чекає об'явлення людських синів. Що ж це за об'явлення людських синів? Бог знає, що треба найкраще для нашого щастя. І Він нам своє об'явлення показує не тільки в природі, але й в Слові Господньому.
І він каже такі речі: є благословіння і є прокляття. Що це таке? Благословення. двадцять восьмий розділ, з першого по чотирнадцятий. Станеться, якщо ж ти будеш слухати голосу Господа, будеш додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь твій найвищий над усі народи землі. Прийдуть на тебе всі ці благословення і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа, Бога твого. Благословений ти в місті і благословений ти в полі, благословений плід утроби твоєї, плід твоєї землі, плід худоби твоєї, плід биків твоїх і котіння отари твоєї, благословений твій кіш та діжа твоя, і благословений ти в ході твоїм, благословений в виході. Господь учинить, що вороги твої повстануть на тебе, будуть побиті перед тобою. Вони однією дорогою вийдуть на перейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх, в усьому, що доторкнеться твоя рука, і благословлятиму тебе в краю, що Господь дає тобі Бог, що Бог дає тобі. Господь поставить тебе за святий народ, як присягнув був тобі, коли ти будеш додержуватися заповідей Господа Бога твого, і, і підеш дорогами Його, і побачать усі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тебе, і Господь дасть тобі добрий приріст в плоді утроби твоєї, і в плоді худоби твоєї, і в плоді поля твого, і на тій землі, що Господь заприсягнув був твоїм батькам дати тобі. Господь вчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для твого краю в час його, щоб поблагословити всякий чин е, руки твоєї, і ти позичатимеш багатьом народам, а сам не будеш позичати ні в кого. І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом. Ти будеш тільки верхом, а не будеш долом. І коли ти слухаєш, будеш слухати заповіді Господа Бога твого, що я наказую тобі, щоб додержувати і виконувати, і не відступиш від всіх слів, що я тобі наказую, ні праворуч, ні ліворуч, щоб ходити за іншими богами і служити їм. От такий величезний, довгий-довгий список. Я хочу сказати, що я скоротив цей список. Це такі чотирнадцять віршів, там набагато більше і більше благословень описано. На декілька сторінок описані. Я не міг сказати, що тому що Бог набагато хоче рясніше благословити людей. І хто хоче більш детально, то можете почитати в книзі повторення закону. Звичайно, є люди саджають, і воно каже, не дуже родить. Так, в когось виходить, в когось не дуже. Я скажу, що от є такі, знаєте, сади. Сад може з гектара давати, яблуневий сад тридцять-сорок тонн врожаю.
Але якщо гарні дощі йдуть, може давати шістдесят, сімдесят, вісімдесят тонн. Коли кладуть ще капельний полив, може бути і сто тонн з одного гектара. сто тонн яблук, представляєте? Це Господь дає. Ми не можемо вроди, знаєте, дати таке благословення. Господь дає дощ, воду, дає ці ресурси. А можна, знаєте, мати нікчемний сад, занедбаний, бур'яни такі, що глушать одне друге і нічого не отримати. На жаль, ми зараз бачимо багато таких занедбаних територій. В нашій країні є через війну, через всякі труднощі, але наші люди стараються, сіють, але врожай не завжди вдається як це, зібрати. Воно сіється, але не все збирається. І інша сторона, є ще й прокляття. Дасть Господь, якщо люди не будуть слухати голосу Бога, то є інший варіант. Господь дає прокляття краю, куряву. Це повторення закону двадцять восьмий розділ з двадцять четвертого по тридцять п'ятий. Дасть Господь замість дощу краю твоєму куряву, порох з неба буде сходити на тебе, аж доки не будеш ти вигублений. Віддасть тебе Господь на поразку твоїм ворогам. Однією дорогою вийдеш навперейми його, сімома дорогами втікатимеш перед ним. І будеш для худоби земної, і будеш розпорошений по всіх царствах землі, буде твій труп на їжу всякого птаства небесного та для худоби земної. І не буде нікого, хто б їх полошив. Ударить Господь тебе єгипетським гнояком, гудзем, лишаями, струпами, що не зможеш їх вилікувати. Ударить Господь божевіллям, сліпотою, туподумством, і будеш ти мацати їх вдень, як мацає сліпий в темряві, не матимеш поводження на дорогах своїх, будеш по всі дні тільки утискуваний та грабований, та не матимеш кому боронити. Одружишся з жінкою, та хтось лежатиме інший з нею. Хату збудуєш, та в ній не сидітимеш, засадиш виноградника, та не будеш використати ним. Заколоний буде твій віл на очах твоїх, їсти не будеш з нього, осел твій буде заграбований перед тобою, не вернеться до тебе. Отар твоя віддана буде ворогам твоїм, і не буде кому боронити. Сини твої, дочки будуть віддані іншому народу, а очі твої будуть бачити і гинути за ними цілий день, а рука твоя не матиме сили. Плід твоєї землі та весь труд поїсть народ, якого ти не знав. А ти будеш тільки утисканий та гноблений по всі дні. І ти збожеволієш від того, що твої очі будуть бачити. Ударить тебе гнояком злим Господь на колінах і стегнах, від якого не зможеш лікуватися, ні стопи твої аж до череву. Ну там ще далі список набагато довший. Це тільки два такі фрагменти. Я вам хочу намалювати одне таке колесо. Знаєте, такий круг, так? Отакий круг. В історії Ізраїля було не все так гладко. Були перемоги, були поразки. І коли люди слухали Господа, було хороше благословення. Був підйом духовний, душевний, матеріальний. А далі стрілка вниз, коли не слухалися, було покарання.
Після покарання, коли люди проходили час, і знаходило усвідомлення. І люди знову поверталися на гору до слухняності, до вірності, до благословення Господнього. І такі цикли, вони повторюються, вони не тільки в ізраїльському народі, такі цикли будуть в житті окремих людей, окремих сімей, життя місцевості і цілої нації. Ізраїльська нація йшла раз на раз, в Єрусалим, раз на рік йшла в Єрусалим для прощення. І там вони просили Бога пробачення. Але Господь хотів не просто традицію прийти, а традиційно попросити пробачення, а щоб люди дійсно глибоко поверталися від свого беззаконня до справжнього. І заповіт, були такі моменти, що заповіт цей Божий діяв гладенько, але були такі моменти, що е, заповіт діяв більш жорстоко. От я вам намалював таку синусоїду, бачите? Синус... І синусоїда, чому вона каже? Коли сильно люди не грішать і швидко каються, і швидко усвідомлюють свій гріх, то цей процес дуже швидко відбувається, бо люди від покарання переходять до благословення. Він, знаєте, не відхиляється так далеко, далеко, далеко. А заповіт діє більш жорстко, коли, як геометрична прогресія, коли люди сильно грішать, не зупиняються і довго зупиняються на прокляття. Коли люди раз не, не чують, другий, третій, десятий і далі, то Бог тоді зупиняє свою милість і каже, більш не буду терпіти. Далі буде війна і далі буде вигнання. Що далі буде? Левит, двадцять шостий розділ, з двадцятого по двадцять дев'ятий вірші, Бог каже, і даремно буде вичерпуватися ваша сила. Земля ваша не дасть свого врожаю, дерево на землі не дасть свого плоду. А й тоді, якщо підете ви проти мене і не схочете бути слухняними мені, я семикратно збільшу над вами удара свого, згідно з вашими гріхами. Пошлю на вас пільну звірину, вона винищуватиме вам дітей, вигубить худобу, зменшить кількість вашу, попустошить ваші дороги. А якщо цими карами не будете навчені, будете ходити проти мене, я пошлю проти вас і вдарю вас семикратно за ваші гріхи, і приведу на вас меча помсти за заповіда, і ви будете зібрані до ваших міст. Я пошлю моровицю на вас, і ви будете віддані в руку ворога. Коли я знищу вам хліб під пору вашу, то десять жінок будуть пекти хліб в одній печі, вернуть хліб ваш вагою, а ви будете їсти і не насититеся. Якщо ж ти не станеш слухняним мені і будеш ходити напроти мене, я з лютістю піду проти вас, і я також семикратно покараю вас за ваші гріхи, і, за ті, і ви будете їсти тіло синів, будете їсти, і тіло дочок своїх будете поїдати. Такі страшні. От.
Застереження. Тобто Мойсей попереджує одну таку страшну річ. Як хто не буде слухатись Бога, з першого, з другого, ну, таких попереджень, то Бог буде семикратно помножувати свій гнів. Було так, що євреї пішли в полон і в Вавилонії. Переді мною брат читав, да, про Даниїла. Пророк Даниїл читав книгу Єремії і зрозумів, що полон має бути сімдесят років. От він знаходиться в полоні, він допомагає царю, да, як Господь підняв його, не дивлячись на полон. Він читає книгу і він розуміє, що сімдесят років минуло, ми маємо вже вийти з цього полону, повертатись назад з Вавилону в ту землю. Але Бог посилає ангела і Гавриїла і каже, ні, просто роки пройшли, да, але в людей немає свідомості, в людей немає покаяння. Він каже, що я помножу це покарання. сім на сімдесят, чотириста дев'яносто років, да, що Господь потім їх не завернув. Аж до чого? Щоб було повне покаяння, щоб дав переосмислити, розумієте? Це дуже тяжкі уроки. Господь хоче, щоб люди до кінця повернулися. І якщо навіть Господь вже розпорошив далеко-далеко, розпорошить вас Господь серед народів, будете як нечисленні поміж людьми, куди попровадить Господь. Будете служити богам, діло рук людських, дереву та каменеві, які не бачать, не чують і не їдять, і не нюхають. Та коли ви будете шукати звідти Господа, Бога свого, то знайдете. Якщо будете шукати всім серцем і душею своєю, якщо будеш у біді, спіткають тебе в кінці днів очі оці речі, то, верне, то вернешся ти до Господа Бога свого і послухаєш його голосу. Господь Бог твій милосердний, Він не залишить тебе і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, який був присягнувся тобі. В мир буде розмноження і ще буде благословіння. Якщо ці люди повертаються до Бога, то Бог повертається до них. Є добра новина, яка для нас, для наших сусідів, родичів, близьких. І нам треба її нести. Бо люди вже втомилися від таких страшних і поганих новин. В чому ця новина? Ми всі люди грішні. Люди в конфлікті знаходяться до Бога. І кожна людина має померти за свій гріх. Але Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер за наші гріхи. Він помер замість нас, замість мене. Бог його воскресив з мертвих, і йому дана вся влада на небі і на землі.
Знаєте, є різні варіанти. Бог каже, щоб люди задумалися, а в житті людському бувають такі варіанти. Іноді ми бачимо такі таблички план евакуації. Коли горить багатоповерховий будинок, люди тікають, як тільки можуть. І вони навіть не згадують, де їм треба той план евакуації, де його шукати, де його знайти. Так? Треба швиденько тікати і подивитися, там ще є живі люди, щоб забрати їх з палаючого будинку. Але коли горить величезний корабель, то капітан з командою оголошують план евакуації з такого корабля. Заплата за гріх – смерть. Дар Божий – це життя вічне в Господі Христі Ісусі нас. Кожна людина має померти за свій гріх. План евакуації – це дар, дар Господній. Мала пролитись моя кров, а пролилася кров Ісуса Христа замість моєї. Нам треба йти до Бога і миритися з Ним. Титанік в тисяча дев'ятсот дванадцятому році багато людей загинуло. Чому? Тому що мало було рятувальних шлюпок, не вистачило на всіх. І трошки пізніше, в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, коли німецька субмарина вразила корабель Лузитанії, шість шлюпок вдалося спустити на воду з п'ятдесяти, які там були. Христос – це наша рятувальна шлюпка для кожного з нас. Він пішов на хрест, на муки, на страждання, щоб врятувати нас, врятувати нашу душу, наше серце. Де ви знаходитесь? Бог вас кличе в свою шлюпку, щоб врятувати. На землі є тимчасові труднощі, але без Бога у вічності будуть вічні труднощі для тих, хто з ним не примирився. Ви можете будь-де людей закликати помиритися з Богом, попросити пробачення, і Бог простить її, і зробити розворот в житті від гріха до Бога. Господь є добрим пастухом. Після примирення з Богом Ісус буде і вашим пастухом. Бог прощає гріхи, і тільки Бог сповняє людей Святим Духом. Дух Святий – це сама потужна сила. Дух Святий воскресив Ісуса з мертвих. Дух Святий може змінити наше життя до наповненого і благословенного. Є багато таких речей, які крихкі. Наприклад, тенісні кульки, скло, телефон, вікна легко можуть зруйнуватися. Але є багато таких стабільних речей: залізо, сталь, граніт, алмаз, карбон, скелі. Бог цар, він стабільно розширює своє царство. Боже царство буде стабільно розширюватися.
Зараз є багато таких зауважень, у нас люди кажуть, до мерії, до Т Ц К, до поліції. І це дійсно так. І це дійсно велика проблема. І чим буде більше віруючих, відроджених людей в мерії, в Т Ц К, в поліції, митниці, податковій, буде набагато кращий результат. Володівайте землею, володарюйте на землі. Це завдання Господа. Впливайте на оточення, яке є біля вас. Ви сіль землі. Коли сіль звітріє, чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що. Хіба щоб на двір була висиплена і потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на поверхні гори, і не запалять світильника, щоб поставити під посуду, а на свічок і свічник, і світить воно усім своїм домі. Так ваше світло, нехай воно світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли вашого Отця, що на небі. Христос скинув сатану з його престолу, сказав своїм учням, що вони тепер ідуть і ведуть духовну війну. Ісус сказав, що мені після свого Воскресіння сказав, мені дана вся влада на небі і на землі. Ця влада не дана Путіну і будь-яким всяким аферистам, вона дана нашому воскресшому Ісусу. Христос вернеться на землю. Буде суд, і Бог буде знищити все зло на цій землі. Буде оновлення, величезне оновлення, нові небеса і нова земля. Царство Бога розшириться. Як? Не просто так нажав на кнопочку, а через наставлення вірі. Якщо люди зрозуміють задум Божий, старших будуть поважати, хабарі не будуть давати, не будуть купувати алкоголь, тютюн, будуть гарні дороги, знищать всіх ідолів, істуканів, винос всіх всяких ленінів і так далі по всій землі. Не буде жодної людини з необрізаним серцем. Ісус уже почав цей процес. Бог кличе всіх людей до миру з Богом і до свого царства через що? Через наставлення вірі. Діліться з вашими друзями наставленням в вірі. В ім'я Ісуса. Амінь.